Доброго ранку! Діти, сьогодні у нас заняття з малювання. І я хочу вам запропонувати намалювати маленьких курчат, які вийшли на прогулянку у кульбабкове поле. Малювати ми з вами будемо двома способами – пензликом та ватяною паличкою. Як це зробити, дивіться далі і повторюйте за мною.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай.
Ось такі курчатка на кульбабковому полі вийшли у мене. І тепер я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийшло саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!